Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 30 травня. Сьогодні була неспокійна ніч, особливо для хмельничан. Вночі ворог атакував нашу область дронами та ракетами. Жителі Хмельницького та Старокостянтинова неодноразово чули звуки вибухів. Це була робота сил ППО. Знищили понад 10 ворожих цілей. Через рашистську атаку в одному із міст області частково було відключене електропостачання. Усі відповідні служби одразу працювали над відновленням живлення. Інформація щодо травмованих та пошкодження майна не надходила. Далі на 33-му телеканалі ми розкажемо про головні події в області, тож не перемикайте.
Хмельницька міська рада передала силам оборони 16 квадрокоптерів та 60 додаткових батарей для тих, які передавали раніше. Загальна вартість закупівлі – понад 3,5 мільйони гривень.
Сьогодні ми передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери DJI Mavic 3T Thermal, квадрокоптери з тепловізором, яких ми передаємо з усіх серій модифікацій найбільше. Хороші ефективні квадрокоптери дозволяють працювати і вдень, і вночі для різних функцій нашим силам оборони. Паралельно з 16 квадрокоптерами ми передаємо 60 додаткових батарей. Це батареї для тих квадрокоптерів, які ми передавали раніше. Це квадрокоптери DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Знову ж таки, це квадрокоптери з тепловізором, які доволі ефективно працюють і вдень, і вночі для різних функцій. Необхідність придбати і передати для сил оборони додаткові батареї виникла з тим, що вже довший час ці квадрокоптери працюють, плюс додаткова батарея дозволятиме працювати ще більше в часі для наших представників сил оборони.
Блокпости на дорогах. Сьогодні на сайті обласної військової адміністрації опублікували зміни до спільного наказу начальника Хмельницького ОВА та начальника Хмельницького обласного ТЦК та СП. Серед переліку змін є й нововведення. Зокрема, вони стосуються умов пересування дорогами на Хмельниччині. Тож після надходження пропозицій від комендантів до комендатури при Хмельницькій обласній військовій адміністрації в області встановлять стаціонарні та мобільні блокпости. Далі визначатимуть необхідну кількість патрулів та маршрути їх руху. До складу увійдуть представники ТЦК та СП та посадові органи, які входять до сектору безпеки і оборони та яким надано право перевіряти документи та здійснювати огляд осіб.
У Кам'янці-Подільському пройшла 41-ша сесія міської ради. Розглянули 50 основних питань порядку денного та близько 200 земельних. Зокрема, внесли зміни до міського бюджету.
Ці зміни передбачають виділення додатково близько 2 мільйонів гривень на сферу медицини.
Ми продовжуємо реалізовувати проект постачання гарячої води, і ми вже говорили про постачання гарячої води в домівках в рамках реалізованого проекту грантових коштів на 4 мільйони євро. Також в рамках цього проекту ми забезпечуємо ремонт теплопостачання та водовідведення гарячої води в наш терапевтичний корпус, це найбільший корпус нашої міської лікарні. Крім цього, також ми передбачили більше 9 мільйонів гривень на нашу комунальну сферу, яка передбачає як і зарплати нашим двірникам та комунальникам, а також передбачає виконання певних ремонтних робіт по тим заявкам, які постійно звертаються громадяни на моє ім'я, і ми будемо старатися реагувати і виконувати ті ремонтні роботи. Крім цього, не забуваємо також і про соціальну сферу. Було передбачено близько 1 мільйона гривень додаткових коштів саме на виплату матеріальної допомоги людям, які опинилися в скрутному матеріальному становищі, на допомогу нашим родинам військовослужбовців, на компенсацію різних виплат, на перевезення військовослужбовців і так далі. Крім цього, не забуваємо, звичайно, що про наших діток теж профінансували цілий ряд програм і статей видатків, які передбачають як облаштування спортивного майданчика в нашому п'ятому ліцеї, фінансування ремонту харчоблоків і покращення якості надання цієї послуги для наших діток, ну і цілий ряд інших програм, які потребують наші діти сьогодні. Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. Тільки за останній місяць ми передбачили і видали такої допомоги на суму більше 2 мільйонів гривень. Зараз відбувається процедура закупівлі ще близько 4 мільйонів гривень. Ну і звичайно, що ми далі будемо продовжувати допомагати ЗСУ для того, щоб наближити нашу мрійну перемогу.
Рейдерське захоплення підприємства. На Хмельниччині злочинна група осіб незаконно заволоділа активами компанії на 4,6 мільйони гривень. Йдеться про майновий комплекс площею 1500 квадратних метрів, 200 гектарів землі та обладнання. Організував злочинну схему житель Дніпра, який залучив ще двох спільників. Зловмисники ще 2022 року, використовуючи дані підставної особи, оформили через нотаріуса договір купівлі-продажу частки статутного капіталу підприємства. Згодом вже в іншого нотаріуса оформили компанію на нового власника та провели державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу. Внаслідок цих маніпуляцій реальний власник компанії втратив будь-які можливості розпоряджатися власністю та вести підприємницьку діяльність. Правоохоронці провели низку обшуків, тож усі троє учасників злочинної групи отримали підозри. Наразі поліцейські проводять заходи, спрямовані на повернення майна реальному власникові, а фігурантам загрожує до 10 років в'язниці. На носі літо, а отже на ядках уже з'являються сезонні фрукти, овочі та ягоди. Вибір їх величезний, проте продукція не вся своя, чимало є ще й імпортної. До прикладу, ціна на томати залежить від виробника, умов вирощування та відстані доставки.
Якщо помідора йде турецька, то вона йде дешевша ціна, їй 80 гривень. Якщо помідора йде Умань, Вона йде 120, 130, в залежності від сорту помідори. Якщо помідора йде Закарпаття, вона йде, якщо дрібна, йде 100 гривень, якщо крупніша і більш барвистіша, то вона йде 120 гривень.
Усі огірки на прилавках уже вирощені в нашій країні, але їх вартість теж різна.
Ось такий огірочок коштує на сьогоднішній день 45 гривень за кілограм. Тепличний огірочок, в них фіксована ціна 75 гривень за кілограм, тому що це є теплиця, вони видають там однією ціною.
Придбати на ринку можна будь-які овочі, усе залежить від вподобань та фінансової можливості. Те, що не виросло чи не дозріло в Україні, привозять вдосталь з-за кордону.
Буряк йде з Закарпаття, морква молода йде за кордону, стара йде моя ще домашня, кабачок йде з Закарпаття, баклажан йде за кордону Іспанія, картопля йде з Закарпаття. Нашої місцевої ще немає. Ми посадили багато, вже підгорнули, але ще нашої місцевої картоплі немає. Місцева картопля буде десь на початку серпня.
Проте на піку популярності зараз ягоди, зокрема полуниця. До речі, саме вона вже місцева і її вибір ширший кожного дня. Ба більше, ціни на цю ягоду стають усе доступніші.
Наша вся місцева хмельницька полуничка. Ціна завжди залежить від якості полуниці і від погоди. Якщо тепленько, то полуничка буде солодша і буде більше, і вона буде дешевша. Якщо, відповідно, йдуть дощі, її не зберуть, вона буде більш мокріша і водяниста. Ціна залежить від якості полуниці. Хороша якісна полуниця зараз відносно 80-90 гривень. А якщо таке щось дешевше на варення, то гривень 60-65.
Пан Андрій, який вже продає ягоди не перший рік, жартує. Ціни й надалі падатимуть, особливо на той продукт, який тільки почав дозрівати.
Черешня 150 гривень. Все залежить від якості черешні. З черваком, без червака. З червачком буде трошки дешевше з білком, без червачка ціліше, темніше буде трошки дорожче. Ну, 150 гривень, але починається сезон і вона буде в рази дешевше. Тиждень буде до 100 гривень.
Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини 33 канал.
Дія вже розпочала тестування онлайн-шлюбу. Свідоцтво автоматично підтягнеться у додаток, а от фізичну версію можна буде замовити доставкою. Як ставляться хмельничани до швидкої реєстрації стосунків?
Ой, цікаве запровадження, але, на жаль, так як не планую заміж, то не дуже цікаво. Але дівчата, які хотіли одружитись, думаю, для них це круто, так втіхаря подати онлайн заяву.
Я вважаю це правильним. Тобто мені якби чим пошвидше, тим краще. Тому що для людей так буде, я думаю, краще, все-таки зручніше навіть так.
Якщо це, скажімо так, воно буде не виснути, не в тестовому режимі, буде працювати так, як слід, то в принципі непогано, бо має бути, так би мовити, цифровізація, але треба розуміти, що шлюб це не просто сама дата і саме підписання одним кліком самої процедури. Це виникають з моменту укладення шлюбу шлюбні права і обов'язки. І яким чином Потім це все чи дійсно подружжя розуміє це все, що вони роблять, на який вони крок йдуть. Тобто треба тут все зважувати.
Навіть не знаю, що вам відповісти. Думаю, що, напевно, це була би хороша ідея, тому що, наприклад, хтось воює і хоче одружитися, тому, можливо, такий варіант може бути теж.
Я вважаю, що будь-яке спрощення документообігу і бюрократичних послуг, воно є позитивним, тому що воно дає можливість людям витратити час на те, що їм більш корисно і пріоритетно. От. І чим ми краще це будемо впроваджувати, тим більше будемо надихати інші країни, будемо продавати свою країну як та, що змогла цього досягти. Ну і тим будемо більш зацікавлені нашим партнером.
Мені здається, що тут треба дуже добре до цього питання осознанно українською якби підходити, а не просто клацнути кнопку в інтернеті.
Погода на 31 травня. На Хмельниччині буде хмарний з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 9 до 14 градусів із позначкою плюс, вдень 21-26 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 22-24 тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Тихого та спокійного вечора. До зустрічі уже завтра.